Ми обурюємося щоразу, коли стаємо свідками несправедливих дій одних людей проти інших. Коли хтось виявляє лицемірство, несправедливість або насильство, наша природня реакція – це втрутитись в ситуацію і зупинити беззаконня. Щохвилини, щодня в світі коїться безліч беззаконних справ і злочинів. І якщо б тільки ми могли подумати про це, стає моторошно на душі. Однак Бог все це знає, бачить, контролює, і Він може зупинити всі ці процеси. І швидше за все Він втілює свій план для тих людей, які страждають, і також для тих людей, які чинять беззаконня. В деяких людей виникає думка, що Бог, Він не чує зойк ображених людей, прохання, щоб зупинив Бог беззаконня. Люди, які чинять злочини, думають, що все їм минеться з рук, думають, Бог не бачить, Бога немає. І ми сьогодні читаємо 94-й псалом, з 9 вірша написані такі слова. «Хіба той, що ухо щепив, чи він не почує? Хіба той, що око створив, чи він не побачить? Хіба той, що карає народи, чи він не скартає? Він, що навчає людину знання? Господь знає всі людські думки, що марнота вони». Комусь видається, що Бог ніби годинникар, який завів механізм годинника, віддалився і йому байдуже, що коїться навколо світі. Йому байдуже, що люди страждають, йому байдуже на тих, хто чинить беззаконня. Але це неправда. І думки такі про Бога спотворюють його образ. Насправді це марнотні думки, які віддаляють людину від Бога. Насправді через Ісуса Христа Бог наблизився до людей. Він став близьким тобі і мені. Він в Ісусі Христі виявив свою любов і показав, що Він хоче приймати активну участь в твоєму і моєму житті. Отож, в цьому дні я бажаю, щоб ми молилися до Бога, тому що Він близький до нас і Він чує наші переживання і потреби. І ще давайте будемо в цьому дні молитися, щоб Бог зупинив беззаконня, яке діється в світі, яке діється в нашому місті, яке діється на нашій вулиці. І давайте будемо молитися про те, щоб Бог зруйнував плани нечестивих. Бажаю гарного Божого дня.